Ви дивитесь міські новини. До вашої уваги остання актуальна інформація про результати виборів дві тисячі п'ятнадцять. Нарешті в обласній виборчій комісії порахували усі голоси та оприлюднили довгоочікувані результати виборів до обласної ради. Обласним депутатом від нашого міста став Дмитро Чорний від партії «Укроп», який одержав перемогу на сімдесят п'ятому виборчому окрузі. Місто Жовті Води взимку може залишитися без тепла. Таку можливість не виключає директор Жовтоводськ тепломережі Олександр Плис. Близько тридцяти мільйонів гривень тепломережа винна НАК «Нафтогазу». З них три з половиною мільйони – це штрафні санкції за несвоєчасне погашення боргів. Сьогодні ж ліміти газу розподіляє область, і ліміти ці надзвичайно малі. Окрім того, обласне керівництво вимагає не лише стовідсотково оплачувати поточне вживання газу, але й погашати борги минулих років.
Очень серьезно стоит сейчас вопрос, кроме ограничения лимитов подачи газа на двадцать процентов ниже по сравнению с прошлым годом. Хотя мы, конечно, в прошлом году было минус тридцать процентов, в этом году минус двадцать процентов еще от прошлого года. Реально, конечно, выполнить такие требования, ну, невозможно, потому что система функционирования центрального отопления уже доведена у нас ка пэ дэ котлов девяносто пять — девяносто шесть процентов, тепловые потери снижены в сетях до девяти-десяти процентов. Экономить больше не на чем. Экономия только на потерях тепловой энергии внутри зданий. То есть утепление зданий, уменьшение теплопотерь в зданиях. Расчеты предприятия текущие на текущий момент по газу семьдесят процентов. Это прежде всего проведено за счет того, за счет оплат бюджетных организаций. Бюджетные организации города заплатили предоплату практически на полтора-два месяца вперед. И если сейчас, после выставления счетов, вчера счета были уже отпечатаны, сегодня, значит, начнем разносить счета по городу. Если жители города максимально быстро не начнут проплачивать данные счета, газоснабжение предприятий города под угрозой будет находиться. «Нафтогаз» требует стопроцентную оплату ежемесячную по факту получения газа. То есть у нас есть до десятого числа время выйти на сто процентов оплатить потребление октября. Пока семьдесят процентов. Но это закон про газопостачание, шестая статья, согласно которой раньше «Нафтогаз» являлся гарантованным постачальником природного газа и в течение отопительного сезона не имел права отключать полностью теплоснабжающие предприятия от газопостачания. На текущий момент этот пункт отменен и, в принципе, независимо от того, проходит отопительный сезон, не проходит, газовики имеют законное право отключить предприятие теплоснабжения от газоснабжения.
Естественно, отопительный сезон с этого момента и закончится.
На сегодняшний день то, что отменили, значит, пункт шестой постановы, что в любой момент зимой в мороз могут отключить за неуплату газ газопоставляющая организация, хотя прошло, прошлые года такого не было, это новое введение. То есть я призываю всех, получили, значит, услугу, надо оплачивать. Чтобы у нас не получилось так, что мы не сможем оплачивать этот самый. Это касается в основном же, значит, жителей города, населения. Значит, то, что э, проговорил Плыс, до конца года у нас хватает финансового ресурса на проплату за энергоносители, значит, предприятий бюджетной сферы. Это, этого у нас всего хватает. Коммунальщики, я думаю, проплатят то же самое все в срок, ну а население должно то же самое платить.
Остаточно вирішена доля жовтоводського профілакторію, принаймні на найближчі півроку. З першого листопада установа зачинена, а більшість працівників пішли до центру зайнятості.
Просчитано было, что для того, чтобы оставить хотя бы не э, убирать полностью, потому что нам там демонтировать надо полностью все эти трубы и батареи, нужно было семьдесят восемь тысяч. А для того, чтобы оставить полностью работать, это нужно было двести тысяч. Но сессия приняла решение закрыть полностью и даже отключить полностью отопление. Мы, честно говоря, пока его не отключали. Мы сократили там, получается, оставили только сторожей и материально ответственных, то есть семь ставок, это чтобы круглосуточно закрыть, а тридцать один, одна ставка, в общем, ушли на биржу.
Надзвичайно багато операцій проводилось у медико-санітарній частині минулого тижня. Переважно пацієнти, які надходили до стаціонару, скаржилися на загострення грижі. Деякі з них навіть намагалися вирішити цю проблему доволі нетрадиційними методами.
У нас проведено тридцать две операции, достаточно была урожайная неделя, очень много было операций, таких как пупочные грыжи, паховые грыжи. Почему я на этом останавливаюсь? Потому что э, был такой случай, когда человек пупочная грыжа, пожилой мужчина, вот, достаточно объемный процесс, он решил сам себе облегчить участь, он взял, проколол эту грыжу для того, чтобы выпустить вроде как воздух. Понятно, что это привело к перитониту, но операцию провели достаточно успешно, жив-здоров, но обращаю внимание, пожалуйста, своевременно обращайтесь к врачам. Вызывайте неотложную скорую помощь. У нас круглосуточно дежурит и хирург, и травматолог. Но вечерами, правда, у нас в течение дня нету терапевтов, учитывая дефицит врачей, но с пяти часов у нас дежурит терапевт на приемном отделении. Поэтому лучше своевременно обратиться, чем потом, в общем-то, иметь такие последствия.
Існують проблеми із профілактикою дитячого туберкульозу. Немає вакцини Б Ц Ж. А ось від поліомієліту жовтоводські діти отримають щеплення вже найближчим часом.
Уже по телевидению вы видели, <clears throat> было выступление по поводу прививок по, на полиомиелит. Да? Идет первый сейчас этап привитости детей. Задают очень много вопросов. Значит, первый этап – это у нас будет прививаться две тысячи пятьсот восемьдесят детей. Привито на сегодня уже девятьсот девяносто четыре, это тридцать восемь и шесть процентов. Будут прививаться дети с двухмесячного возраста до шести лет. Потому что многие спрашивают, кого будут прививать. То есть вот этот период, возраст детей попадает под привитость. Ну, у нас возникла немножко теперь проблема с реакцией МАНТУ. Дело в том, что в прошлом году мы получили вакцину, вернее, <clears throat> туберкулин уже в конце года закупили, и эти дети, которые вот тоже идут на прививки полиомиелита, они э, получали э, прививку, тогда реакцию МАНТУ делали им в конце года. А тут, если бы сделать ее раньше, да, тогда можно прививать. А когда ребенок идет на прививку, понятно, что еще будет одна через месяц, и еще через месяц, и в этот период мы не имеем права делать реакцию МАНТУ. Поэтому у нас немножко вот дети этого возраста получится, что не все будут диагностированы на туберкулез. И вопрос задавали, вы звонили кто-то по поводу Б Ц Ж, да, потому что уже в интернете появилось, что тут будут из-за взятки давать кому-то делать Б Ц Ж. Значит, скажу, что Б Ц Ж получили Б Ц Ж болгарскую, распределена по всей Украине и достаточно очень-очень маленькими порциями. Вот мы получили всего четыре ампулы, Синельникова созванивались, они получили вообще три ампулы, Орджоникидзе пять ампул. Ну, то есть вот, а в ампула рассчитана на десять прививок. То есть всего можем из привить сорок человек. Это то, что нам дали, и пока ничего не ожидается.
Населення Жовтих Вод сплачує комунальні послуги на рівні дев'яносто вісім відсотків нарахованих сум. Такі дані повідомляє Жовтоводський відділ статистики. Заборгованість населення міста з оплати житлово-комунальних послуг на початок жовтня становила п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. Крім того, за електропостачання ще триста три з половиною тисячі гривень. Найгірше жовтоводці сплачують за послуги підприємства «Чисте місто». На початок жовтня в місті мали борг за вивезення побутових відходів вісімдесят три відсотки власників особових рахунків. Дещо краще, але також не повністю, оплачують послуги БЖРЕО. За утримання будинків і споруд та прибудинкових територій борг мали двадцять шість відсотків городян. За централізоване опалення були винні двадцять шість відсотків, а за послуги водоканалу дев'ять і два десятих відсотки жовтоводців.
З першого листопада в місті працює зимовий плавальний басейн фізкультурно-оздоровчого центру Д П «СхідГЗК». Адміністрація басейну повідомляє графік роботи. З вівторка по п'ятницю басейн працює з шостої до двадцятої години, перерва з тринадцятої до п'ятнадцятої години. У суботу двері басейну відчинені з восьмої до двадцятої години, а перерва з тринадцятої до чотирнадцятої години. У неділю басейн працюватиме з восьмої до сімнадцятої години. Понеділок – це санітарний день. Одне заняття для працівників «СхідГЗК» коштує чотирнадцять гривень, а для усіх інших жителів міста – двадцять чотири гривні. Для дітей вхід буде коштувати десять гривень, для студентів – чотирнадцять гривень. Відвідувачі басейну, як і раніше, повинні мати при собі купальні приналежності та обов'язково довідку від лікаря. Державне підприємство «СхідГЗК» продовжує будівництво Новокостянтинівської шахти. дев'ятнадцятого жовтня там ввели в експлуатацію нове обладнання – гідрозакладний комплекс, який входить до переліку пускових об'єктів. Нове обладнання дає можливість працевлаштувати вісімдесят осіб, а також збільшити об'єми виробництва руди. Подробиці про церемонію відкриття дивіться у сюжеті телеканалу «Кіровоград».
Гірники Кіровоградщини розширюють свою діяльність. На базі Новокостянтинівської шахти, що у Маловиськівському районі, відкрили гідрозакладочний комплекс. Нові потужності дадуть змогу заповнити підземні пустоти, які утворили, утворилися після видобутку руди. За українським законодавством шахта не може збільшувати видобуток сировини, якщо не заповнять порожнини після своєї попередньої діяльності. Тому завдяки новому обладнанню Кіровоградщина, яка входить у десятку світових лідерів за запасами руди, зможе розширити поле своєї діяльності. Про це та інші перспективи розкаже Яна Семенюк.
Робота над установкою тривала півтора року. Коштує комплекс двадцять вісім мільйонів гривень. Усі роботи з обладнанням проводили виключно працівники Східного гірничо-збагачувального комбінату.
При помощи этого временного закладочного комплекса шахта имеет большое будущее. Буквально со следующего года мы можем работать новые залежи, новые блока. При этом за, за, заложив нынешние, которые у нас сейчас есть под землей. То есть это прямым текстом, это продолжение нашей деятельности на следующие года.
Крім того, гідрозакладочна установка дасть змогу розширити штат працівників. Для її обслуговування шахта винайняла вісім десятків нових спеціалістів.
Обучаем на местах, людей принимаем, обучаем на местах. У нас есть специалисты, которые раньше работали на других таких самых комплексах. Мы их пригласили, и они обучают работников на комплексе.
Першим випробувати новий комплекс після його урочистого відкриття доручили очільнику області Сергію Кузьменку.
Крім всього іншого, установка підвищить безпеку роботи шахтарів. Керівництво гірничо-збагачувального комбінату констатує, Новокостянтинівська чи не найперспективніша з усіх шахт підприємства.
Дає держава, це фонд регіонального розвитку.
Новоконстантиновская шахта э, только своей проектной мощностью и, и теми планами, которые мы возлагаем на нее, по большому счету может удовлетворить потребность всего НАЭК «Энергоатома» в урановой составляющей. И по энергетическому потенциалу, значит, Новоконстантиновская шахта, она дорівнює двадцати четырем угольным шахтам-миллионникам.
Тому в майбутньому «СхідГЗК» не полишає надій на те, що шахта функціонуватиме на повну силу.
Ми надалі будемо рухатися в плані того, щоб Новоконстантинівська шахта була добудована, для того, щоб вона виходила на проектні потужності. Якщо сьогодні ми отримуємо приблизно триста сімдесят тонн металу, який добувається на Новоконстантинівській шахті, то проектна потужність у нас близько двох тисяч металу.
За рік гірничо-закладочний комплекс зможе заповнити порожнину розміром понад сто десять тисяч кубічних метрів. Всього ж під землею треба заповнити більш як в два рази більшу площу. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.